І поговоримо про силові види спорту. 5 нагород – такий медальний здобуток на чемпіонаті світу з боксу у Баку чекали, можливо, від Куби, або від Азербайджану, або від Росії, однак не від України. Та синьо-жовта збірна змогла обійти усіх, а її головний тренер змінив імідж. Він дотримався обіцянки поголити вуса, якщо дочекається золота. З 4 чемпіонами він поголився абсолютно.
Українські боксери найсильніші у світі. У професіональному спорті керують брати Клички, серед любителів Василь Ломаченко, Тарас Шелестюк, Євген Хитров, Олександр Усик та Денис Беринчик. 6 олімпійських ліцензій та 5 медалей, 4 золота та 1 срібло привезли наші боксери із Баку з чемпіонату світу.
Важливо команда. От не важливо в команді Хитрий, чи Ломаченко, чи Усик. Важливо, що вони всі. От мені приємно і душа радіє, коли вони дійсно себе так ведуть і коли вони кажуть, от, допустим, Берінчик, коли виграв кубинця, Вася сидів на трибуні. І Денис прийшов і каже: "Вася, це для тебе бій. Цей бій я виграв для тебе, в кращого боксера світу". Вася робить своє для них.
Це приємна подія, чудовий виступ, 6 ліцензій. Ми вже отримали листа від Міжнародної федерації, щоб ми підтвердили участь наших переможців. Тому я хотів би, щоб вони нас радували і наступного року на Олімпійські ігри.
Не зуміли зламати переможну ходу українців судді. Уже легендою стала поразка Василя Ломаченка у чвертьфіналі чемпіонату світу від бразилійця Робсона Койсейсао. Зазначимо, що ті помилки арбітрів могли коштувати не лише золота українцям на мундіалі. Шокований несправедливістю суддів, Ломаченко у роздягальні після бою думав про завершення своєї кар'єри у збірній України.
В раздевалке же меня никто не видел, никто не видел моих опущенных рук. Они были опущены, и я был расстроен, я был в ужасе. Я уже собирался, в принципе, завязывать с любительским спортом и переходить в профессионалы и уезжать в Америку. Я сразу сказал после поражения и отцу, и Дим Димычу, говорю: вы как хотите, а я говорю, собираюсь и уезжаю в Америку, буду боксировать по профессионалам. Говорю, я не хочу ехать на лицензионные турниры, я не хочу Олимпийских игр. Говорю, зачем? Зачем? Ну, это просто называется, знаете, ломание судеб, это разрушение мечты, это разрушение просто карьеры спортивной, ну, такое судейство.
Спортсмену й досі незрозумілими залишаються дії суддівської бригади у тому матчі. Утім, колеги Ломаченка по збірній, також чемпіони світу, вважають, що сплавом Ломаченка із медальної зони чемпіонату світу судді намагалися вплинути на результативність усієї української команди.
Мое мнение, это было для того сделано специально, чтобы командный дух наш чуть-чуть приостановить, потому что от боя к бою мы набирали обороты, и Украина уже как бы шла как каток, который не остановить уже, поэтому они как бы хотели этим, наверное, чуть-чуть наш пыл приугасить, но это у них не получилось.
Нас действительно это очень завело, то, что сделали, ну, эти подводные течения с таким боксом, когда Васе не отдали победу, то есть мы пришли в гостиницу, ну, реально боксировать не хотелось. То есть, ну, и даже никак невозможно было себя заставить боксировать. Но потом Вася вечером пришел уже, как бы отдыхая, зашел ко мне, говорит: брат, поменяли решение. То есть я очень хорошо лег, поспал. И на утро уже мы встали на взвешивание. И действительно, мы выходили на бои очень настроенно.
Тож, на щастя, на Олімпіаду Василь Ломаченко таки поїде, а з ним іще п'ятеро українських збірників. Чемпіони світу Усик, Хитров, Шелестюк, срібний призер Беринчик, а також поки безмедальний Гвоздик. Тренерський штаб збірної України ще покладає надії, що на Олімпійські ігри зможе пробитися ще й важковаговик Капітоненко. Тріумф синьо-жовтої збірної на чемпіонаті світу дає серйозне підґрунтя для віри в медальний успіх українців і у Лондоні 2012. Утім, зазначимо, що після Олімпіади вітчизняна боксерська збірна не дорахується бійця. Ломаченко-молодший нас запевнив, що після Олімпійських ігор любительський бокс він залишить. А отже, з 2012 року будемо говорити про Василя як про боксера-професіонала. Міла Арсенюк, Михайло Кльокта, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».